Поетичний етюд Ще не було в них Москви. Читає автор Ніна Крехович. Білгород би повернути і Крим не віддати, отакого б москалям прочухана дати. Під стяг Києва візьміть і краї Кубані, та відправте москалів на хутір до бані. І Поволжя повернути також не забудьте, що Святослав приєднав, обізнані будьте. А Псков київським зробила ще Ольга княгиня, бо на північ везла мир з Києва богиня. В складі Києва Русі вже народи були в ті часи, як про Москву ще ніде й не чули. Ще не було в них Москви, Кремля й мавзолею, а про Київ ішла слава руською землею. Олег Віщий ще вказав, де столиці бути, то як могли москалі про таке забути? Бо до Києва столиці всі землі горнулись. Ви що, п'яні москалі, іще не проснулись? Олег створив тут столицю для Божого люду, а вам лиш би самогону і побільше блуду. Всю історію держави ви перекрутили, слава Богу, що Дніпро ще не загатили. Аж таке колись хотіли ви з люті вчинити і грозилися русло нам Дніпра змінити. Бо несе до нас Дніпро із Росії воду, і з того має Україна велику вигоду. Схаменіться і згадайте Русі Київської межі, бо минуле смутно видно з кремлівської вежі.